Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. За проїзд пільговики платити поки що не будуть. В Тернополі ожили дорожні знаки. В місті вдруге відбувся футбольний турнір пам'яті журналіста Володимира Кузика. Платити за проїзд у громадському транспорті пільговики не будуть. Раніше прогнозували, що з 1 червня більшість їздитиме на рівних умовах, проте Міністерство соцполітики знайшло і виділило кошти. Деталі у наступному сюжеті.
З 1 червня цього року право їздити безкоштовно у деяких пільговиків планували забрати. І проїзд у громадському транспорті мали намір зробити платним для більшості.
Ми отримали з Міністерства соціальної політики роз'яснення. Жодних змін фактично і практично не відбулося. Так як їздили, так і повинні їздити.
Але поки що обійшлось без змін, каже начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. І право на безкоштовний проїзд для пільговиків залишається в силі, оскільки Міністерство соціальної політики все ж знайшло кошти, аби покрити витрати.
Вона станом на сьогоднішній день є більше 30 пільгових категорій, більше 30. Якщо взяти по кількості в місті Тернополі проживаючих, які мають право на пільгу, це більше 50 тисяч осіб. Це пенсіонери за віком, це інваліди першої, другої, третьої групи, це є люди, які супроводжують інвалідів першої групи, це діти-сироти, діти, які на утриманні держави, це діти-інваліди, це Чорнобиль, це учасники бойових дій. Там маса є їх.
Начальник міського управління транспорту додає, як і раніше, право безоплатного проїзду у маршрутному таксі залишається одночасно у трьох пільговиків.
Ну, в нас є режим маршрутного таксі, де дозволяється до трьох пільгових категорій, немає різниці яких одночасно. І в нас є режим, звичайний режим руху, тобто цей, який ми називаємо соціальний. Там без обмеження. І що характерно, що ці наші соціальні автобуси, там, де є без обмеження кількості пільговиків, вони поки що курсують там, де немає тролейбусних ліній.
Чи повинні будуть пільговики платити за проїзд у майбутньому, каже начальник міського управління транспорту, ані він, ані у Києві не знають. Усе залежить від фінансової ситуації в країні.
Жителька Кременеччини позбавила життя свого цивільного чоловіка. Під час сварки вона нанесла тяжкі ушкодження, які невдовзі призвели до смерті. Детальніше про скоєне дивіться у сюжеті.
53-річна жителька села Горенка Кременецького району позбавила життя свого цивільного чоловіка. У ході слідства стало відомо, подружжя випивало разом із друзями. Коли вже всі були на підпитку, зав'язалася суперечка між жінкою та її співмешканцем. Далі вона перейшла у бійку. Цивільна дружина взяла табурет і нанесла ним декілька ударів по чоловікові. Била, доки дерев'яний виріб не розлетівся навпіл. Тоді продовжила наносити удари металевим гаком. Врешті господиню заспокоїли гості. Вона накрила свою жертву покривалом і залишила на землі. Наступного ранку підозрювана прийшла до знайомих і попросила допомогти підняти чоловіка з підлоги й покласти на ліжко. Тоді, як каже одна зі свідків, потерпілий ще був живим. Помер він через день після побиття.
В Кременецький районний відділ міліції надійшло повідомлення одного із жителів сіл Кременецького району про те, що за місцем проживання він виявив труп чоловіка 1966 року народження. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що даний чоловік помер від численних тілесних ушкоджень.
За висновками експертів, смерть настала внаслідок великої крововтрати та масивних забоїв м'яких тканин тіла. Підозрювана ж пояснює, вдарила лише декілька разів. Однак докази і свідчення очевидців вказують, що саме вона вкоротила віку своєму співмешканцеві. За скоєне їй загрожує від 7 до 10 років неволі. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Триває операція «Акциз-2015». В її рамках податкові міліціонери проводять комплекс заходів з протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Далі більше.
Одним із найактуальніших напрямків роботи підрозділів податкової міліції є протидія незаконному обігу підакцизних товарів. Такої продукції цього року уже вилучили на суму більш ніж 3 мільйони гривень. Зокрема, це майже 44 тисячі літрів спирту та 1,5 тисячі літрів фальсифікованих алкогольних напоїв. Також припинено діяльність двох підпільних цехів по виготовленню горілчаних виробів. Суди прийняли рішення про конфіскацію контрафактної підакцизної продукції на 335 тисяч гривень.
Останнім резонансним прикладом є вилучення у травні цього року з незаконного обігу крупної партії спирту у кількості понад 5 тисяч літрів. Спирт завозився з іншої території, з іншої області на територію Тернопільської області.
Слідчий суддя арештував більше 46,5 тисяч гривень готівки, спирт і транспорт, яким він перевозився.
Слід зазначити, що з цієї партії спирту зловмисники могли б виготовити понад 26 тисяч пляшок сурогату, а збитки бюджету від несплати лише акцизного податку склали понад 365 тисяч гривень.
Триває досудове розслідування.
Як соціально незахищеним громадянам отримати субсидії та як по-новому платити податки тваринним господарствам, розповідатимуть активісти Народного фронту. Отримати консультації щодо цих питань усі охочі зможуть вже цього тижня.
Зміни в оподаткуванні сільгосппідприємців, зокрема у сфері тваринництва, бізнесменам роз'яснять у місцевому Народному фронті. Про це представники політсили на Тернопільщині домовилися на чергових зборах обласної, районних та міської організацій. Таку зустріч із фермерами проведуть днями. Наразі ж групують списки сіл, які звернулися щодо підвищення закупівельної вартості молока для населення.
На підприємства молоко закупляється набагато дорожче.
Звернення від населених пунктів щодо створення територіальних громад також розглянули. Жителів певних сіл та селищ, наприклад, Гримайлова, уже підтримали.
Практично оця реформа, що йде по укрупненню, це на якраз формування більших громад.
Крім цього, народнофронтівці обговорили питання волонтерства, консультацій щодо призначення субсидій та майбутніх місцевих виборів. Запропонували також спосіб боротьби із внутрішньою корупцією у сфері допомоги населенню.
В Тернополі ожили дорожні вказівники. Днями вздовж узбіччя дороги однієї з вулиць міста дівчата тримали в руках знаки обмеження швидкості. Так, в рамках акції «Безпечне місто» активісти вирішили нагадати водіям про те, що під час руху потрібно дивитись на вказівники.
За останні 2 роки внаслідок ДТП на нерегульованих перехрестях до 100 людей постраждало та ще 10 загинуло. Аби змінити сумну статистику, активісти громадської організації «Самопоміч» взялися нагадувати водіям правила дорожнього руху. Зробити це вирішили оригінальним способом, взявши приклад у Львова. Перед нерегульованим пішохідним переходом на вулиці Тарнавського через кожні 5 метрів розставили симпатичні дорожні знаки.
В ДАІ ми взяли, на жаль, невтішну статистику для міста Тернополя про ДТП на нерегульованих пішохідних переходах з, на жаль, знову ж з смертельними наслідками. Відповідно, в цих місцях ми стараємося водіям нагадати про те, що є обмеження швидкості, що треба дотримуватись цих правил дорожнього руху і звертати увагу.
Перед тим такі ж живі знаки стояли на мікрорайоні «Дружба». Їх, кажуть активісти, водії не ігнорують.
Водії не просто звертають увагу, вони і притормажують, і починають пробувати задавати питання, і спілкуватися з дівчатами. Але насправді це все побудовано на тому, щоб водій, який їде на дорозі, запам'ятав, що в цьому місці стояли дівчата з знаками, і потім, коли вже дівчат не буде, він все рівно асоціація в нього виникала, і він поневолі приторможував.
Довго вмовляти дівчат-волонтерів взяти участь у акції «Безпечне місто» не довелося. Кажуть, залюбки приєдналися до корисної справи.
Вони їдуть і зазвичай біля нас вони приторможують, дивляться, роздивляються. Думаю, це все-таки впливає на водіїв, нагадує їм, і в майбутньому вони будуть пам'ятати і все-таки будуть дотримуватися правил дорожнього руху.
Активісти кажуть, акція неодноразова, її проводитимуть систематично в різних частинах міста.
В місті відбувся футбольний турнір пам'яті талановитого журналіста Володимира Кузика. Цьогоріч шість команд змагалися за звання переможця та володаря кубку. А кому він дістався, розкажуть наші кореспонденти.
Вкотре в Тернополі провели футбольний турнір «Кубок преси». Як і минулого року, його присвятили пам'яті тернопільського журналіста Володимира Кузика.
Володя Кузик був одним з організаторів нашого цього турніру. Ми цього року проводимо його вже всьоме і вже вдруге, на жаль, пам'яті Володі. Хочемо його вшанувати, от навіть зараз говорю і сльози нагортаються. Він завжди в нашій пам'яті.
Символічно, що в день журналіста друзі, колеги по роботі пам'ятають і згадують товариша, доброго журналіста Володимира Кузика. Для мене це товариш, з яким ми багато років спілкувалися, і мені було приємно бути з ним в друзях і з ним спілкуватися і обговорювати багато питань.
Володя – це саме та людина, яка залишила в журналістських колах серед відомих людей Тернополя таку добру, добру пам'ять про себе, про свою родину. І я думаю, що це знову ж таки достатньо символічно, що друзі згадують про нього, проводять такі турніри в честь його пам'яті. Я думаю, що це те, над чим треба задуматись дуже багатьом людям.
Що ж до самих змагань, цьогоріч у них взяли участь 6 команд. Друге та третє місце посіли відповідно представники міської ради та казначейства. А перемогу виборола команда податківців, яка й отримала перехідний кубок преси пам'яті Володимира Кузика.
Володя і сам признавався кращим воротарем цього турніру кілька років тому, тому ми приклали зусилля і фактично за останній тиждень і організували команди, майданчик. Ну, я думаю, що команди не розчаровані, приїхавши сюди позмагатися.
Мені хочеться побажати, щоб ви і надалі, хлопці, які грають в футбол, і надалі продовжували грати, продовжували перемагати. І щоб пам'ять про Володю залишилася надовго, світла пам'ять про нього.
Окрім команди переможця, визначили та нагородили кращих гравців турніру. Особливу відзнаку отримав журналіст Денис Лучка в номінації «Зірка тернопільського футболу».
Всього 2 дні в Тернополі діє унікальна художня виставка. Її авторка, полячка Гражина Крук, каже, картини не дадуть відповідей на запитання, проте вони змусять глядача думати. На відкритті експозиції побували і наші кореспонденти.
Художниця Гражина Крук приїхала в Тернопіль із Польщі, з Лодзького воєводства. Вона привезла виставку «Війні і насильству кажу ні». Пані Гражина переконана, сусіди повинні жити в приязні та мирі, тому робитиме для цього все, що може. З такою місією, сподівається художниця, їздитиме там, де люди потребують підтримки, позитиву та надії.
Для чого я приїхала до вас? Тому що ви є моїми сусідами, ви перебуваєте у стані війни. Я приїхала ось з гаслом до вас: війні і насильству кажу ні. Так само, як і мої родичі, так само, як вважають люди у всьому світі. Так думаю.
33 картини пані Гражини виконані в найрізноманітнішій кольоровій гамі. Приміром, «Життя веселкове», а Катинь чорно-біла.
Вони дуже різноманітні за тематикою, від абстрактних до чисто реалістичних. Тут і є світ природи, квіти, також оголена натура. Тут є чисто абстрактні композиції, композиції, які представляють її громадянську позицію. Зокрема, три картини присвячено Катині.
Із виставкою, окрім Тернополя, пані Гражина відвідає ще Луцьк і Рівне. Ця подорож, як і її роботи, символічна. Саме звідси родом її рідні.
Я не приїхала як політик. Я художниця і хочу виражатися. І робити це не політично, а через свої картини. Але я полячка, якої дід походив із околиць Рівного між Рівнем і Луцьком, і він був би за мене гордий.
Усім охочим познайомитися з творчим світом пані Гражини варто поспішити, адже виставка діятиме в обласному художньому музеї ще один день – 9 червня.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.